Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я хочу подарувати вам гарний святковий настрій. Тому зі своєї чарівної торбинки я дістала збірку віршів мого улюбленця Сашка Дерманського. Пам'ятаєте його книжку «День народження привида»? Вам сподобалось? Тож сьогодні я буду вас веселити його прикольними віршами. Бо ця книжка так і називається «Прикольні вірші». Ось бачите, яка вона, так? Віршик називається «Дракон». На самій околиці міста дракон справжнісінький жив. Любив одягатися чисто і каву страшенно любив. Заходив ще раз до кав'ярні, як ввечері містом гуляв, вмостившись за столиком гарно, три кави собі замовляв. Дракона в кав'ярні всі знали, тому не боявся ніхто. Йому залюбки помагали скидати циліндра і пальто. Здавалось, страшний, вогнедихий, спалив би, кого захотів. Дракон же поводився тихо і скромно в куточку сидів. А щодо вогню там чи диму нічого ніде не палив і навіть не знався із тими, хто люльку постійно смалив. З вогнем був дракон обережний, та якось додому йдучи, почув він сирени пожежні і крики про поміч вночі. Побіг він на голос дитячий, аж бачить, будинок стоїть. Пожежа, і дівчинка плаче. Ой, хто порятує її? Коротка пожежна драбина не може сягнути вікна. Ось-ось загориться дитина, ось-ось задихнеться вона. І зринув дракон над асфальтом, над сотнею людських голів, зробив несподіване сальто і в полум'я прямо влетів, і зойкнув наляканий натовп. Та що для дракона вогонь? Адже не лише вивертати, він може й ковтати його. Ковтнувши останню жаринку, дівчатко швиденько схопив і вже за якусь там хвилинку батькам прямо в руки вручив. Дракону вітало все місто. Господар кав'ярні дав приз, А дядечко мер особисто драконові лапу потис. Ось такий віршик. Я бажаю вам в прийдешньому році гарних друзів, які завжди прийдуть на допомогу, як цей дракон. Все буде Україна!